Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні хочу поділитися з вами улюбленим рецептом. Легкий, простий, готую на сніданок, обід та вечерю. Мої улюблені кабачки, тож берімося до роботи. Приготування цього рецепту беремо один середній кабачок, обрізаємо хвостики. Зараз кабачок розділю ще на половинку, і кабачок ми з вами сьогодні будемо натирати на терці. Цей рецепт можете сміло готувати на сніданок, він ситний, корисний, тут доступні інгредієнти, легкий та простий. Ось і все, кабачок ми вже майже з вами натерли на терці. Друзі, напишіть в коментарях, що зараз готуєте з кабачків, можливо, якийсь цікавий рецепт мені порекомендують, і я приготую та посмакую. Друзі, розігріваємо пательню, наливаємо трішечки олії і будемо з вами протушувати кабачок. Багато олії не наливайте, оскільки кабачок і так пустить сік, тому зовсім трішечки. Зараз трішки присолюємо кабачок, перемішуємо і готуємо на маленькому вогні, протушуємо кабачок. Кабачок залишаємо готуватися, ми з вами беремо одне яйце, вибиваємо у мисочку і зараз додаємо всі спеції за смаком. Я додам трішечки солі, зовсім небагато, оскільки ми кабачок вже і так присолили. Додаю чорний перець, додаю хмелі сунелі і зараз потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось я все гарненько перемішала, тепер дивимося до нашого кабачка. Зараз перемішаємо і дивимося, якщо нема зайвої вологи, а зайвої вологи в нас вже немає, ми кабачок розрівнюємо по пательні. І поверха ми виливаємо яйце. Зараз ще гарненько лопаткою розрівняємо і зараз поверха ми викладаємо з вами лаваш. Викладаємо лаваш і готуємо на маленькому вогні приблизно 3-5 хвилин, подивиться плюс-мінус. Я готувала на маленькому вогні 5 хвилин, тепер беремо тарілку і перевертаємо на другу сторону. І зараз на кабачок я буду викладати сир. Тут можете викладати і ковбаску, і помідорчик, і болгарський перець. Що вам за смаком, то і додавайте. Для мене ідеальне поєднання – це сир, кабачок і лаваш. Тепер згинаємо лаваш навпіл і готуємо вже до золотистої скоринки. Приблизно по 2-4 хвилинки з обох сторін. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, я дуже вам всім дякую. Все, наша смакота з вами готова, друзі, подивіться на цю красоту, ну це не тільки красиво, але це ще й дуже смачно. Хочу вам порекомендувати, спробуйте, приготуйте, якщо ви любите кабачки, поєднайте їх з лавашом, це дуже смачно, дуже просто і дуже-дуже легко.
Напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, мені буде дуже цікава ваша думка, можливо, вже готували такий рецепт, додавали ще щось цікаве, теж пишіть, буду чогось у вас вчитися і пробувати смакувати. Друзі, дякую, що ви були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім всього самого найкращого. Не забувайте про вподобайки, хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Всім па-па-па-па.